Сьогодні у нас буде забій поросят для тушоночки. Тушонку ж ніхто у нас не відміняв із падіжа, правильно? Поэтому перед тим, як падеж у нас появиться, обов'язково має бути забій поросят. Тому сьогодні ми все розкажемо про те, як забиваємо поросят наших на тушоночку, покажемо, як це все відбувається. Ну і обов'язково підпишіться. Не забудьте, що в кінці відео буде цитата тижня від кумедного фермера. Поїхали! Так, водичка. В обязательном порядке водичка должна быть. Водичку ми розпалювали. От у такому казаночку, щоб це не вдома, не в хаті було, коротше. От така приспособа. Бачите? Вогники горять, підігрівається водичка тепленька, бо зараз вона нам понадобиться в повному обсязі. Ви поки для початку можете вгадати, зачем ось яка штучечка зроблена, для чого вона потрібна. Поки що зараз обпалюємо, то вона не потрібна була, а трошки пізніше вона буде потрібна. А ну давайте в коментарях беріть, бистренько в коментарях вгадайте, що це таке. Так. Ратиці в обов'язковому случаї мають бути хорошо поопалювані. Вони ж одриваються, правильно? Їх треба пообривати. Так. Так. Ще погано трошки пообсмалювали. Так. Коротше, верхній шар повністю знімається, її треба хорошо так обсмалити. Раз, о, бах, і отлітають. Да? Почти, да? Все, ну вони не остануться по-любому, да? Не, все правильно. Два. Так, газ є ще? Газ заправили 35 літрів на трьох свиней, має хватити по-любому. Так. О, вже одна нога чистенька, да? Все. Так от. Друга нога. Опа, ща. Раз. Це у нас, що це у нас буде? Кочоня по-закарпатськи, да? А, тільки, а по-українськи, як це називається? Кочоня. Ой, блін. Холодець. Холодець, коротше, буде ще. Так. Тихонечко. Друга частинка пішла. Опа. Ось все. Тушоночка буде по-любасті. Так. Ну, а от такий от у нас Шокер забойщик використовував, щоб поменше було криків, щоб спокійніше можна було забити. Саморобний. Бачите, купив такий якийсь тут переходник, чи що, я не знаю. Зменшуватель вольтажа. Коротше, перетворено з 220, переробляє на 90 вольт саморобний. Ну і, соответственно, в верхню частину спини біля голови раз втикається свиня, успокоїлися, горло перерізав і все. Пішов уже новусінький етапік. Наша свиночка вже получає такий вигляд, приблизно як у неї має бути. Бачите? Салко вже піджарюється. Ось, раз. Можемо навіть попробувати. Ні, ще далеко. Ще йому далеко, да? Ще далеко. Вона має трошечки тріскати, починати тріскатися чуть-чуть. Ще рано, да? Ну от уже перша стадія готовності. Можна попробувати, якщо так трошечки вона, коли нажимаєш, вона трошечки має лопатись чуть-чуть. Тобто вже одна сторона от на такій стадії готовності. Зараз піде з цієї сторони. І наступний етап. Що там? Поливати водичкою будемо. Поливати водичкою будемо, да? Водичкою будемо поливати, да? Следующий. Ще трошки рано. Ще треба, каже, з усіх сторін поопалювати. Тільки потім водичкою. Все. Ну от уже наш боєць. Оце в нього була проблемка із ногою. Оця права нога, він на неї практично не ставав. Тому тут треба буде дуже уважно передивитися, щоб з нею був все порядок, щоб, не дай Бог, чогось лишнього не вирізали. Коротше, треба буде заглянути в ногу перед тим, як здавати його на тушоночку, щоб все було там хорошо. Попросив собі хвоста відрізати після того, як зараз обпалимо, обшмалимо. Зараз водичка піде, коротше. Попросив собі хвоста, щоб мені дали попробувати, як завжди в кінці мені батько колись давав. Так у нас же свині без хвості, порода така, розумієте?
Ну, следующий етап пом'якшення сала, щоб м'якусіньке було. Ну, так от. Так. Щоб, не дай Бог, зуби об нього не поламати. Так, потихонечку парою. Беремо яєчку. Опа. Ну, тепер воно м'якше і трошки буде підпарюватися. Буде м'якіше, да? М'якше немножко. Да. Попропитається. Хорошо. О, вже. Ще надо, да? Ще надо, каже, поливати. Сейчас будемо ще поливати. О, як парує, знайомий запах вже пішов. Ну, так. Ну, тут, бачите, там трошечки полопалася, порепалася задниця. Ну, а в балонові починає тиск різко падати. Тому що зменшується тиск і дуже охлаждається сильно, то щоб трошки підняти в нього тиск, обов'язково треба гарячою водою поливати. То <laughs> свиню поливаємо, коротше, і газовий балончик в тому числі. Ось все, тепер почали казали мені, тільки зараз можна знімати, бо воно сало має бути ось таке. Бачите, о, <laughs> вже напиталося м'якеньке, все як положено. О, бачите, все везде. Все, починає парувати, зараз піде жара. О, а от і наш боєць уже. Ситуація вирівнюється майже така, як вона треба. Бачите, з другої сторони трошечки порепалася жопка, але наче все буде нормально. І тут трошки репнуло, але нічого. Воно плохо їй від цього не буде. О, умничка, наш депутатішка. І ви пам'ятаєте, тушоночка буде. І за цієї ноги в нього були проблеми, там десь треба буде позаглядувати до нього. І все, буде нормас. О, вже товарний вид приймає, боєць. Ну, фінішна стадія все-таки, я вважаю, що сама-сама-сама приятна. Потихонечку, салко, ой, бозічки. Диви, отут трошечки щось ми там лопнуло трошки, недовикористали ту щоточку, да? А отут ось, ну, боже мій, ось, яка красота все-таки будемо сьогодні пробувати. Вухо мені пообіцяли дати, вухо все-таки буде. Вухо сьогодні лупанем, да? Із солью. Все. Ой, який боєць. Депутатішка. Язика трошки вивалив, а так все нормально. Все хорошо. Ну, фініш у нас от такий приблизно. Ось, все, дивіться. Раз, який боєць. Умнічка який. О, пожалуйста. Депутатішка був. Зараз отсюда трошечки візьмемо. Попробуємо.
Ано, тут розрішили мені трошки. Трошки холоднувастенько. Зараз будемо розбирати. Зараз підемо. М'ясо. Так, звісно, вуха. Зараз повимиваємо ще вуха і кусочок вушка відріжемо. Будемо з солью пробувати. Ось ще така. Не хоче він, щоб знімати цю приспособу. Ось, пожалуйста, як раз, щоб сам справлявся, а? Далі вмісто вуха, коротше, пісюна. Твою ж мать. Зараз, може, собачки дамо. Собачка. На. А ну. Свіжатинки трошки, не? Давай. Ну иди попробуй. Ну що ти? Ти стесняєшся чи що? Свіжина підвалила, що ти? Ой, коротше, холодно, да? Результат нашої роботи вже потихонечку вимальовується. Нам сказав Колі, що видно, що м'ясна порода, бо сало маленьке, 135 кг живої ваги, сало в неї ось, бачите? Раз, два, сало. Оце таке сало, 135 кг живої ваги поросятка. Ну, ось, два пальця, півтора пальця максимум. Все. Це на тушоночку, на паштет. Куди? Ось у нас другий паштетик стоїть, а ось у нас м'ясо потихонечку, акуратно викатується. Костяшки теж вже заказані окремо. Коротше, все, последня, прям последня фінішна стадія. Що, поїхали пробувати, да? Вухо, я ж обіцяв, що вухо було пахне. А ну. Грязне, що там грязне? Як в давні времена, коли мій батя різав цих, да? А? <laughs> Йо-моє. Чотенька тема, давайте. Вона вже продана. Я думаю, що клієнт не сильно обідеться, що я його так трошки підгриз. Голову ціліком продали. Вольтер колись сказав дуже мудрі слова. Робота позбавляє вас нудьги, пороку і потреби. Коротше, щоб ви не займатися чимось порочним, треба йти трошки попиздячити. Дякую всім, хто із нами. Жду вас у коментарях.